Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось я в свій час, ну, непротяжний час, так, займався воєнною і військовою географіями. Тобто навіть збирався там якийсь підручник писати, зібрав дуже багато матеріалу для переосмислення, а потім викладу, ну, написав статтю чи навіть дві з цього приводу, які були опубліковані. Так ось, ну, взагалі у е, воєнній, військовій науці теж є певні постулати, так, закони, закономірності і так далі, і тому подібне. Ну, московити, мало того, що вони показують цьому світу власну неадекватність практично у всьому, а це йде, я ще раз підкреслюю, із їхньої генетики, об'єктивної речі. Це об'єктивна річ, це те, що їхні пращури дві тисячі років тому за Геродотом були андрофагами, тобто людоїдами. А в людоїдів як такий комплекс честі відсутній стосовно, ну, людських спільнот. І от вони зараз демонструють у всьому. І головне – це неймовірна брехня в очі, отак. Оце характерно для андрофагів. От зверніть увагу, я вам пояснюю і повторюю. І для всіх, хто має справу, а ми всі зараз маємо справу з московитами через їхню армію, яка знаходиться на нашій території, прийшла сюди вбивати, знищувати українців на чужій землі. Так. І ось я, мені і в страшному сні, коли я писав цей підручник, не могло уя-, я не міг уявити собі, що може бути е, така закономірність, про яку заявляє президент у військовій, воєнній справі цієї країни, при тому на, на весь світ заявляє, що ми захищаємо, е, наша армія захищає батьківщину в чужій країні.
Так. Ну, це ну, не можна собі ну, осягнути розумом. Оце все неможливо. Отже, тут не, не треба шукати ніяких розумних, логічних, наукових і так далі пояснень. Те, що несе оце, з дозволу сказати, людина і е, всі ці пропагандисти, і всі, е, а за ними і населення Московії, про те, що вони отам же ж час від часу виставляють у е, інтернеті, коли з нашого боку хтось бере е, інтерв'ю, розмовляє із якоюсь московитом чи московитом, е, московиткою, і те, що вони несуть, це ж знову ж таки називається, ну, маячня, повна маячня. І вони з е, абсолютною впевненістю це висловлюють іншим людям, без сорому, без, ну, без всього. Це говорить про те, що це йде не від розуму, від аналізу, синтезу <laughs> і все таке інше. Це все йде від генетики. Генетика випирає з них, так. Оце все андрофаги. Андрофаги, людоїди. Тобто відсутність будь-якої честі, совісті до іншої людини, коли вона є простим м'ясом. Так, для споживання. Так, тоді, ну, тоді можна прийти на чужу землю, так, і голосити її своєю, новими територіями, так, а потім нібито її захищати. Так, це, в принципі, будь, на будь-яку територію, і світ це не усвідомив донині. Вони не розуміють, від чого це йде. Вони ось освічені люди, цивілізовані, виховані, там християни, буддисти, там, ну, не мусульмани і, і, і всі останні. Вони не можуть собі уявити, як можна так брехати просто в очі. Ну не може нібито людина так брехати. Може. Тому що це людина, яка є нащадком андрофагів, тобто людоїдів.